Серед турбот, донатів, пошуку теплого одягу для наших захисників та читання казок і обіймів з дітьми дорослі забувають про власне здоров'я та психологічний стан. Але ж війна не проходить безслідно для жодного з нас. З найтривожнішими питаннями ми поговоримо сьогодні з фахівцем з питань психології та спокою благодійного фонду «Рокада». Представтесь, будь ласка.
Вероніка Мишківська.
Так, Вероніка, на запитання «Як ти?» можна отримати різні відповіді. Наприклад, «тихо», «норм» або «тримаюсь». Чи правда, що чим коротші відповіді, тим глибше та болючіше людина переживає все те, що відбувається навколо?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, що людина, яка дає розгорнуту відповідь, вона проговорює, вона рефлексує, вона слідкує за своїм психічним станом. Людина, яка дуже коротко відповідає, заглиблюється в себе і не намагається поділитися. І це є така одна із помилок при спробах якось зберегти своє нормальне психічне здоров'я. Варто все ж таки шукати, з ким можна поділитися, поспілкуватися, кому розповісти про те, що ти переживаєш.
На що варто звернути увагу при спілкуванні з рідними та знайомими? Які симптоми вказують, що людина потребує професійної допомоги психолога?
Так, зараз ця проблема дуже гостра і дуже гостро стоїть питання, чи можу я розпізнати, я норм, я окей, чи ні, чи не окей. І мої родичі, вони в нормальному психічному стані чи ненормальному. Перші такі ознаки дуже яскраві – це порушення сну, якщо людина перестає спати взагалі, або десь в неї переривається сон посередині ночі. Так? Це перший такий дзвіночок, і це відбувається постійно. Постійно. Другий дзвіночок – це порушення харчової поведінки, якщо людина забагато їсть або перестає їсти взагалі, втрачає вагу, набирає швидко вагу і втрачає вагу. Також варто запитати, що з тобою відбувається, що ти відчуваєш, чому так? Ти щось відчуваєш, тобі боляче, що з тобою відбувається? Треба запитувати своїх близьких, бо не завжди ми розуміємо, що нам тривожно, і ми просто починаємо там їсти дуже, забагато солодкого, або якісь такі страви калорійні, так, і набираємо дуже швидко вагу.
І або навпаки, стає ком, і ми не можемо їсти. Взагалі не можемо їсти, і людина дуже різко починає втрачати вагу. Це такі перші ознаки депресивного стану, тривожно-депресивного стану. І варто вже тоді звертатися до лікаря. Не обов'язково, до речі, до психіатра, це може бути і сімейний лікар, але варто вже звернутися.
А яка поведінка є таким сигналом у дітей та підлітків?
Якщо, ну, тут треба виокремити дітей і підлітків. Підлітки, вони експериментатори, і вони можуть розпочати вживати речовини певні. І тут може бути, або вони починають курити, або вживати алкоголь, пробувати різні такі речі з однолітками. Або вони можуть агресувати дуже сильно, також з однолітками, з друзями, або з батьками навіть, або закриватися в своїй кімнаті, ховатися. З дітьми можуть бути зовсім інші прояви, це може бути також і агресивна поведінка, і такі істерики, і вплоть до енурезу також, і вони можуть також погано харчуватися, не їсти взагалі, або також вимагати дуже багато солодкого. Але треба розрізняти дітей і підлітків. В обох випадках може бути агресія, може бути істерики, і варто на це звернути увагу.
А як зрозуміти, що людина знаходиться на межі своїх сил та терпіння?
Знаєте, дуже часто буває, нібито дуже-дуже спокійна людина, і тут такий феєрверк емоцій, ну, нібито зривається вона. Да? Ми кажемо, от зірвався, я такої, ну, ніколи не бачила цю людину такою. Це свідчить про те, що людина має глибокі переживання, і вона не може стримувати свої емоції, вона зривається. Ще межа – це все ж таки також порушення сну і невміння контролювати себе в колективі, з близькими людьми. І на це варто звертати увагу. Ми всі зараз дуже збуджені і ну, не завжди ми можемо стримуватися, а варто все ж таки стримувати себе.
Чи є наукове пояснення того, як люди досить різко, перелякано або навіть агресивно реагують на гучні звуки, бачачи, що це лише мотоцикл, мопед або стук вхідних дверей, але реакція?
Ну, це перенос або контрперенос, те, що ви говорите, бо йдеться про те, що, ну, наприклад, люди, які приїжджають до нас з місць, де відбуваються воєнні дії, і де вони чули звуки взривів або стрільби, вони дійсно відбуваються переноси, вони дуже так різко реагують на звуки, які не пов'язані з військовими діями. Так? Треба розуміти, що це в них була нормальна реакція на ненормальні події. Нормальна реакція, тобто ми так реагуємо дійсно. Але те, що вони починають тут реагувати на звичні звуки для нас, да, це є контрпереносом. Також варто звертатися до фахівця або, створити для такої людини просто місто спокою, де людина може заспокоїтись, перебувати в безпечному місті і тривалий час перебувати в безпечному місті. До речі, саме Рокада опікується місцями компактного перебування внутрішньо переміщених осіб. І головне завдання адміністрації тих закладів, куди пускають цих людей, створювати це безпечне місце, щоб люди могли заспокоїтись. Перш за все, це все минеться обов'язково.
Ну і якраз ми дійшли до нашого головного питання, з яким ми запросили вас до нашої студії, як змінився психологічний стан людей у порівнянні з початком 2022 року, з лютого місяця, і початок 2023 року. Можете порівняти, ви працюєте саме з людьми,
Якщо говорити про початок війни, то більше було тривожних станів. Люди приїжджали, і ми були також всі в тривожному, дуже такому стані, розгубленому стані. Ми не знали, що робити, як буде. І у нас не було таких певних стратегій, вони в психології називаються копінг-стратегії, да, що ми будемо робити, а що я буду робити, якщо я тут залишусь, або я поїду в евакуацію, що я буду робити, що мені робити далі. Або приїздили одразу люди, які вже втратили житло, втратили роботу, і ми приймали тут людей. Що робити далі? Ми були розгублені і тривожні. Зараз, якщо говорити про такі важкі стани, то це депресивні стани. Вони є у внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які втрачають надію повернутися додому, якщо їхні домівки розрушені, якщо окуповані ті міста, з яких вони приїхали, вони втрачають надію, вони не бачать себе тут. І достатньо велика кількість таких людей. Хоча є і достатня більшість, і це більшість людей адаптованих, які вже влаштувалися на роботу, які вірять в ЗСУ і які чекають перемогу, на перемогу. Але всі сподіваються, що повернуться додому.
що допомагало триматися тоді і як це змінилося зараз?
Я думаю, що такі критерії допомоги, вони залишаються однакові. Це близькі люди, з якими ми живемо, заради яких ми живемо. Це наші колективи робочі, в яких ми продовжуємо працювати. Це вміння підтримувати один одному. І якщо ви працюєте в благодійних організаціях, займаєтесь волонтерством, це саме допомога іншим людям. Коли ти допомагаєш іншим, ти допомагаєш собі. Це допомагає триматися.
Чи є в цьому переліку місце медитації?
Так, є, звісно, що є якісь спеціальні прикладні практики, які рекомендують психологи. Дуже-дуже різні і дуже індивідуальні. Хтось хоче медитувати, і це варто робити з фахівцем. Комусь достатньо зробити прогулянку в парк. У вас дуже гарний парк, і можна там просто погуляти, і цього буде достатньо. Обов'язково має бути місце для себе, тобто знайти те місце, де вам добре і де ви відчуваєте себе комфортно і безпечно. Це може бути уявне місце і це може бути реальне місце. Якщо ви знайдете, я думаю, що в Коростишеві дуже багато таких є місць гарних, знайдете для себе певний затишок, це буде вам допомагати зберігати психічне здоров'я.
А чи є в психологічній практиці якісь ефективні, зрозумілі практики допомоги самому собі?
Ну, їх достатньо много, багато,
Якісь вправи, перелік до 10, вдихи?
достатньо багато їх. Це може бути і дихальні вправи, і медитації, як ви сказали, це може бути рухливі вправи, до речі. Але є такі загальні рекомендації. Це сон, їжа, їжа обов'язково достатня їжа. І те, що вам приносить радість. Це може читання книги бути, це може бути прослуховування певної музики, але це має підходити вам, це має вам сподобатись. Сказати так однозначно, давайте будемо зараз робити медитацію або дихальну вправу, я знаю, що це підійде не всім, але ви можете пробувати і підбирати для себе. Таких практик достатньо багато.
Ви працюєте з людьми, внутрішньо переміщеними особами.
Так, так.
Як потрапити до вас на консультацію і підкажіть, будь ласка, куди звернутися?
В Житомирі це адреса площа Перемоги 10, офісний центр «Імперіал», 4-й поверх. Ми працюємо там кожного буднього дня з 9 до 18 години. Будь ласка, у нас працює 5 психологів, 2 дитячих і 3 дорослих. З любої проблеми кожного дня ми консультуємо. Приходьте, ми завжди будемо раді надати вам допомогу.
Ну, я знаю, що ви співпрацюєте з громадами, із органами місцевого самоврядування.
Так, так, так.
Кожен мешканець своєї громади може звернутися безпосередньо за допомогою
Да, безкоштовно, будь ласка, так, за місцем проживання.
за місцем проживання.
Також ми здійснюємо виїзди в громади щодня. Ми попереджаємо про ці приїзди, ви можете потрапити на наші прийоми і в громадах.
Я вам дякую за цікаву інформацію і корисну для кожної людини в сьогоднішній день. Можливо, маєте ще якісь побажання, поради для наших слухачів.
Знаходьте час для себе, спілкуйтесь з друзями, виконуйте роботу, яка вам подобається, допомагайте один одному, любіть один одного. І все у нас буде Україна. Дякую вам.